Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Буду намагатися цей розклад зробити швидко, тому що роблю декілька годин перед тим, як має вам вийти. Вчора зробила, але там сварилася я багато. Ви знаєте, сил не вистачає, інколи зриваюсь, тому переробляю. Вийде, не вийде. Ось. Ввечері, напевно, не буде сімейки Адамсів, тому що не встигаю. А ми дивимося таку тему про Єрмака. Вийшла в Політико, не в Політико, а в Economist. The Economist про Єрмака, глава Офісу Зеленського, керує політикою в Україні. Так, журналісти вказали на небезпеку поточного стану речей у внутрішній політиці України. Ну, тут багато чого вилилось. Бачите, ось скандал. Повна чаша. Повна чаша на нього таких обурливих речей, різких речей, скажімо, критики багато. Єдине, що я трошечки зачитаю, бо тому що, можливо, хтось не чув про цю статтю. Україна стикається з усе більшою кількістю викликів. Натяку на припинення вогню немає. Новини з передовою невтішні. Росіяни іноді запускають понад 500 дронів за ніч. А США 1 липня різко припинили постачання військової допомоги. Це було 1 липня. Тепер у нас вже сьогодні, зараз дивлюсь, 11. Ось. Так, далі читаю. Але військова драма – це лише один бік історії, бо не менше занепокоєння викликає внутрішньополітичний розкол, чистки та міжусобиці, які можуть зруйнувати Україну у набагато більш руйнівний спосіб, ніж росіяни на фронті. Йдеться у статті британського журналу The Economist. Пам'ятаєте, я завжди це казала, що оте, що витворяє банда ця з Єрмакаків, от, це набагато гірше. Повірте мені, це набагато гірше, тому що ти ворога бачиш, ти його нищиш. А з цим ворогом немає наразі можливості боротися. Тому дивимося, до чого ця стаття, що вони хотіли добитися цією статтєю, і що чекає Україну, і що чекає Єрмака після цієї статті. Чи буде якийсь результат? Так, дивимося. Спочатку, що хотіли досягти цією статтею?
Хотіли покласти крапку над «і». Розкрадання. Бачите, хотіли, по-перше, розкрадання, по-друге, припинити якусь політику на міжнародному рівні. Тобто хотіли викрити, хотіли викрити, висвітлити якусь правду, ось, про якісь змови. Ось, хотіли якось домовитися, якось так, показати світу, показати в першу чергу конкретній людині. Ось якось так. Чи досягла ця стаття їхньої мети? В принципі, давайте не так. Не буду дивитися ні на реакцію, ні на що. Що ця стаття дала на даний момент для Єрмака і для України? Що ця стаття дала для Єрмака? Хитке становище для України ще більше ускладнень. Тобто нічого це, ну, виглядає так. Зараз дивимося. Тут у нас на дні, до речі, четвірочка мечів. І не тепло, і не густо. Що Єрмак отримає? Нестабільну ситуацію. Тепер він намагається ще більше, ще більше сісти задницею в крісло. Тому що четвірочка монет говорить про закріпитися, коріння пустити десь. Тобто тут якась іде, по-перше, зам'яти цей скандал, тому що там багато чого пише, щоб ви розуміли. Це я вам тільки дуже маленький кусочок прочитала. Якщо ви захочете, ви самі знайдете, в інтернеті є. Замутити якусь оборудку, яка його на майбутнє закріпить. Бо все ж таки ця стаття похитнула. І тут замутити щось. Що саме для України? Що Україна жертва, але, ви бачите, все рівно. Зрозуміло. Закривається період жертви. Тобто, закінчення, ця стаття для України показала всьому світові, що українці скажімо так, у колі, з якого вони не можуть вийти. Розумієте? Що Україна в дуже важкій ситуації, показує ця стаття. І результат для України, в принципі, Ну, ось, дивіться, я би сказала, що тут результат хороший. Декому це відкрило очі. Що таке колесо фортуни? Колесо фортуни, воно показує нам, як би це сказати, якщо у нас був прекрасний період, колесо фортуни показує, що може бути удача і далі, а може бути, наприклад, хороший період. Так? Тут у нас навпаки тяжкі часи і щось повертається, або якась циклічність, або, скоріше за все, ідуть якісь переміни. Зараз я подивлюся, що за переміни. Скандали йдуть. До речі, грошові скандали висвітяться. Висвітяться грошові скандали. Зараз я результат все ж таки для України. Хороший чи поганий з цією статтєю? Ну, скажімо так, багато інформації, дуже багато буде розмов, дуже багато буде перебільшення, скажімо так. Ні-ні, не перебільшення, а як би це пояснити, зараз я спробую. Отут у нас трічка. Наші друзі будуть щось вимагати. Але все рівно, бачите, ця четвірочка кубків, вона не говорить про результат, що це якийсь результат буде. Це тільки вода. А вода, от набалакаються, набалакаються. І тут у нас і ПСО. Ось. Результату для України все рівно не буде. Тільки навпаки Україну покажуть ще в такому. Тому що, дивіться, The Economist читають непересічні. Наприклад, американці, європейці. Цю газету читають тільки, ну, скажімо так, у вищих колах, політики, люди вище, професійніше. Це, ну, як сказати, людина, яка цікавиться. Ось, якось так. Давайте я ще подивлюся. Тобто для України нічого не зміниться толком. Ось. Давайте я ще подивлюся. Ну, по Єрмаку видно, що він ще більше буде намагатися при владі замутити якийсь схематоз, якусь оборудку, щось видумати, якби залишитися при владі, щоб його не турнули. Давайте подивимося, чи його збирається Зеленський турнути, викинути.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні. Він його лишить коло себе. Це його, знаєте, німецькою кажуть Kuscheltier. Це як, знаєте, обнімашечки для того, щоб слабка людина потребує завжди, от Зеленський, да? Тише води, ніже трави в лапках, але Єрмак для нього, ну, як опора, це як стіна бетонна. Ні-ні, він його нікуди не здасть, нікуди не лишить, нікуди не викине. Що буде зараз Єрмак робити, ще подивимося. Дорогенькі, у нас збір, під цим відео буде закріплений коментар. Бачите, я забула сказати. Так. Що буде робити дія Єрмака? Ще дивимося. Ну, він на програш не піде. Ні на який програш. Навпаки, тут єдина ось ця карта. Він оцей промах, цей програш, цю правду буде у вирій емоцій, вирій і псошної інформації, тому що тут потік піде, піде потік. І людина закріпиться. Туз монет теж говорить про те, що він використає свою удачу по повній програмі, щоб ви розуміли. Ось, я не бачу, що тут, що він піде. Його дії випустити шквал зараз інформації. Ось, те, що і пішло, я чула, що натякали, що це все ІПСО, що хтось замовив цю статтю. Ось якось так. В принципі, я не бачу його відхід, я не бачу його депортацію з України чи ще щось. Узурпатор залишається при владі і буде далі вести це. До речі, це може бути ботоферма його. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Впливу, ну, що вам сказати, а давайте ще відношення. Відношення Заходу тепер до цієї статті. Але тут треба конкретно до Єрмака відношення. Ну, і він і так не рукоподаваний. І до України. Чи зміниться відношення європейців, світу, хто прочитав цю статтю? До Єрмака. Ну, різке ні. А до України. До України. Ну, все рівно Україні будуть допомагати, ви бачите? Все рівно будуть Україні допомагати. Вони Україну не залишать. Не залишать. Тут різке ні, все. Не хочемо його бачити. А ось тут, в принципі, Будуть більше, до речі, ви знаєте, тут буде більше правди виходити, щоб ви розуміли. Вони не будуть вже соромитись, не будуть вже стримувати коней, а будуть висвітлювати усю правду, всю, скажімо так, концентрацію. Тут буде дуже багато чого. Багато чого ще вийде на поверхню. Це, щоб ви розуміли, оце з Єрмаком, це такий трошечки, ну, скажімо так, нерішучий такий крок, знаєте? Я порівнюю його з нерішучим кроком. Рішучий крок іще попереду. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Якщо ви читали, як ви вважаєте, чи дасть це щось? Якщо мали на меті ті, хто писали цю статтю, як зреагує Єрмак, що буде він робити, як це ви бачите? Як бачите ви, наприклад, майбутнє України, теж можете написати. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!